Друзі, ну і традиційно о цій порі у нас включення від кореспондента, тому що ми дізнаємося, якою буде сьогодні погода, чого нам очікувати.
Угу.
З нами сьогодні на зв'язку Андрій Люховець. Андрію, тобі доброго ранку, розповідай, що нам сьогодні чекати.
Ох. Нічна пташка.
Доброго ранку, колеги. Знаєте, за іронією долі можна сказати, що вчора сухий вечір перетворився в вологий ранок. Ну, це як мінімум у столиці, тому що сьогодні вночі пройшов такий легкий дощ, який синоптики обіцяють, як мінімум у столиці, буде продовжуватися і протягом дня. І от на фоні плюс десяти, плюс восьми градусів, які зараз, знову ж таки, у Києві, а ця от волога доволі м, так прохолодно відчувається. Така погода сьогодні буде також і у інших областях України. Найтепліше, так уже забігаючи наперед, скажу, сьогодні буде на півдні України, але де, що і як, які температурні режими, зараз усе розберемося. Починаємо зі сходу. чотирнадцяте жовтня на сході України очікується прохолодний день з короткочасними опадами. Зранку на стовпчику термометра від плюс чотирьох до плюс восьми градусів. По обіді очікується максимум лише до плюс десяти. На півдні України сьогодні також буде помірно тепло, очікується мінлива хмарність без опадів. Зранку від плюс восьми до плюс десяти, вдень можливий максимум аж до плюс дев'ятнадцяти градусів. Поки що на півдні ще осінь радує теплом. А у західних областях сьогодні очікуються короткочасні дощі на Волині та Рівненщині. А ранок буде прохолодним, осіннім. В карпатських регіонах очікуються навіть такі легкі приморозки, можливо, плюс один, плюс два градуси. На решті територій від плюс чотири, від плюс чотирьох до плюс семи градусів і вдень можливий максимум до плюс тринадцяти. На півночі України сьогодні дощитиме. Зранку на стовпчику термометра від плюс шести градусів, вдень очікується максимум до плюс дванадцяти. У центральних областях України сьогодні можлива також мінлива хмарність, але без опадів. Зранку максимум плюс п'ять, плюс дев'ять, по обіді очікується до плюс сімнадцяти градусів. А у Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранішній дощ у другій половині також повинен продовжитися, але буде слабшим, обіцяють синоптики. Зранку на стовпчику термометра плюс вісім, по обіді стане не тепліше. Максимум сьогодні, який слід очікувати киянам, це до плюс десяти. І що стосується погодних рекордів, які фіксувалися за час синоптичних спостережень, то найтепліше чотирнадцяте жовтня і найпрохолодніше, також за іронією долі, а в один рік тільки була різниця. І от найтепліший день був зафіксований у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, тоді було плюс двадцять шість градусів. А у дев'яносто другому році, роком раніше, мінус п'ять градусів морозу було зафіксовано.
І що стосується народних прикмет, які наші пращури дивилися, спостерігали і визначали, якою погода може бути чотирнадцятого жовтня і віщувати нам щось можливе у майбутнє. Так от, цього дня наші пращури вперше зустрічали зиму і за цим днем визначали уже майбутню погоду. Особливу увагу приділяли вітру. Якщо цього дня вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною, з півдня теплою і заходу до сніжної зими. А якщо вітер мінливий, то й зими, то й зима буде такою перемінливою, мінливою. Давайте вважати, що сьогодні вітер перемінливий, мінливий і погода буде мінливою, тому що під це вже можна буде підлаштувати будь-який прогноз, який буде там десь колись. Ну а сьогодні погода та, яку ми маємо, і ту, яку я вам розповів, колеги.
Спасибі, Андрій Люховець на вулиці з погодою, але зі своїми наступними історіями і наступними прямими включеннями.
Дякую.